Сьогодні, як з вами обычно, ТИМУРGTA. І сьогодні я, я, я знайшов мод на Сиреноголову. Сьогодні ми будемо виживати в мірі про Сиреноголову. Ну, я надеюсь, вам цей якби понравится ролик. Е, да, надеюсь, вам понравится цей ролик. І все буде добре. Ну, давайте для начала візьмемо дерево і зробимо. Ну, і построїмо собі якийсь домик. Ну, це, в принципі, думаю, саме головне. Ми знаємо, що в перший день вже ні- в перший день нічого не появиться, ми, ми просто будемо з вами балакати. А це ще я не поняв. Ладно. До домик нам не нужен. А зараз я реально вже не поняв, треба нам взяти. Ну, короче, будемо строить вишку сразу же. А я забув, як оця штука строїться. Ладно, нехай. Просто найду її. Ну, короче, коли построю вишку, я, ва- я вас позву. Всім привіт! Це вже, в принципі, продовження. Так, це буде продовження. Зараз я сложу, що я делав. Виглядає тепер якось так. Зараз я спущусь. Та, блін, щось лестница не работает, ладно, просто так спущусь. І те, що я строїв, якось виглядає тепер так. Тільки я не можу понять, що там за звуки происходят все время. Ну, чо, що там спавниться все время? Все время якісь звуки біля моєї бази происходят. Ну ладно. Господи, боже мій, поки я строїв цю башню, пройшло вже як один день, то то цей день. Ні, вже даже два дня пройшло, то це вже даже три, третій день, поки я, я строїв цю башню. Ну, мені вона нравится. Я построїв оці всі штучки, оці, щоб типу сиреноголовий не пройшов. Да. Ну, будемо ждать ночі. Получается, ночь третього дня, конечно, нічого не, не приведе. Я надеюсь, но откуда мы знаем, откуда мы знаем? Он, соляни не ходять, це дуже странно. Ну ладно. Будем ждать ночи. Да не, не будем ждать ночи, просто позже повиживаем.
Це вообще уберемо. Мою вишку хоча б красиво. А що це звуки, мені просто интересно, що це за звуки можуть бути? Ось я просто селяни не ходять. Ладно, я, я цього ще не ожидав на третій день. Ну, лучше я вернусь все-таки на вишку, бо там звуки уже цих сиреноголових. Сиреноголових уже звуки даже произносяться, що я якось не хочу аж просто йти гулять щось. Бо вони, я думаю, той сиреноголовий прийде з тої сторони. Ні, він прийде з моря. Та ні, з моря він би не прийшов. Він прийде, я думаю, з того ліса. І хоча ні, він, я бачив, що коли я тільки починав ігру з сиреноголовим, то я бачив, що там бурмилий ліс далі. Ну, не бурмилий, а просто така, типа, темний дуже. Я думаю, він оттуда прийде, з тої сторони. Ну, не, не знаю. Просто що єдине, що я знаю, що треба почекати ночі. Так то я вас дуже сильно люблю. Я вас остановлю, коли буде ночь, попозову. Не знаю, конечно, смысл ждать на третій день. Коли на третій день завжди буде все нормально, то я все, все же вас дочекаю. Бо ми вже побачили сирену, коли ходили, гуляли. Ну, то я думаю, ну, я, в принципі, не скачував мод на, на стовби, то я думаю, то був сиреноголовий і звук його. Ну, він, я думаю, прийде. Не, ну, скоро, не, не, не. Скоро ми, ми це узнаємо ночью. Все, ребят, уже сонце зашло. А це значить, що будемо чекати на сиреноголового, правда, правда. Ну, я як ми по моїх розчотах, що він должен виходити із у той сторони, то я буду просто дивитися на нього, як, як він вийде. Ну, а я вас позву, коли він, в принципі, прийде сюди. Короче, ребят, ось він і прийшов, прикиньте, ось він. Стоїть красавець. Тільки він, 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 він щось на місці стоїть. Да, він, він реально просто стоїть на місці. Він то при- прийшов, але він стоїть на місці. Алло, сиреноголовий, ти тут вообще? А, він, він же на мене ні- ніяк не реагує, я ж в цьому режимі. Ні, тобі лучше уйти отсюда, тільки не взорвись, добре.
Ну, окей. Може, треба перейти в режим. Да, давайте перейдемо в режим виживання і стрельнемо в нього сердечком. Алло? Сирена Пена, то ти тут? Не знаю, що буде, якщо до нього, конечно, підійти? Привіт, сиреноголовий. Що ти до мене не лізеш? Я ж ось я. Ось я, привіт. Та на що він так мог задивитися, що він не двигається? Мені просто одне інтересне. Да, ми побачили на третю ніч. Це дуже, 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 дуже страшно, що він взагалі пройшов на, на третю ніч. Я просто не, не представляю, що буде на п'яту, бо у нас всього мама максималка це п'ять ночей. Сиреноголовим. Не знаю, може поспать, да. Да, да, давайте лучше поспим. Саме странне, що він не пропав, всього ж четвертий то день. Ну, макнуть пчолки літають. Іди до мене, убий мене. Я що, не такий мод, мод, мод скачав? Чого він просто на місці стоїть? Ну, він то прийшов, я це бачу. Ні, ну просто що саме странне, я знаю, що його можна підманити до себе. Тільки я вмру. Я, я вже поспав, я, я заспавнюсь тут. Якщо вірить логіки, то так. Я, я заспавнюсь на, на ліжки там, де я і був. Тільки просто що странно мені до нього. Страшно мені до нього підходить, но в принципі, якщо я не сцикло, я до нього підійду. Мені якось страшненько, чесно говоря. До цього гіганта підходить якось чесно страшно, но просто ради контента я можу підійти до нього. І спитати, що, що там, чого ти не йдеш до мене. Мене вбивати. Ну алло, я даже в режим виживання підійшов, чого ти не йдеш на мене? Усьо, я балаклава, ти тупа, яка нічого не може поглянути. Чого ти до мене не йдеш? Усьо я. Вертюсь, кручусь перед тобою. Ради тебе. Бо до нього підійти треба. В принципі, все равно я заспавнюся десь біля цієї вишечки. Я знаю, що я заспавнюсь.
Що мені треба того зомбі устранити? Сейчас, почекайте, я до нього прицелюсь. Ай, блін. А він не розуміє, що в нього, чого в нього часто. Все, я зомбі убив. Ну поглянь на мене, чо, чо ти як стояк стоїш? Ну ми бачили, ти подвинувся, давай, двигайся. Ні, я просто його так, так щас убить можу. Просто що мені треба в нього мільйон стріл виставити, а ми скоро лук, ну. Лук це не сломається, але на мене він може піти в будь-який момент. І він, він просто мене з'їсть. Тільки поки що він на мене. А може, він на мене не хоче обращати внимание, бо зараз не день, а ніч. Не знаю, може, до нього підійти. Я знаю просто, що з ним зробити, але реально третій день і всього ми його побачили. Чого він до мене не підходить? Що ви говорите, підійти до нього самі? Він же просто. Так він мене уб'є, пацани. Ну, якось мені стрьомно, чесно. Туди йти. Мені стрьомно туди йти. Ладно. Все, ради чтобы я його. Просто не знаю, чи вообще йти туди. Ну, воно, я бачу його ноги мерзкі. Ну. Ні, він іздав звук, значить, це треба до нього вже просто із лука стріляти. Чи він не, не, не іздає ніякі звуки, просто стоїть. Чи друзі, наприклад, убивали мене, коли я вам не знімав. А чого я взагалі не знімав, бо я не познімаю. Давай, чого ти стоїш просто? Ну все, я, иди сюда, блин. Старый ты хохельный, никому не нужный сиреноголовый. Чё ты там стоишь? Старый хухлик, иди сюда. Я понял, я, я просто ему не нужен. Чо, чо він мене не хоче кушать? Чо він не хоче кушать? Чо вони не хочуть мене кушать? Короче, тут прийшов іще один, де він? Воно він ходить.
Короче, мені це не нравится, їх уже двоє, тільки цей дебіл, а той ре- реально дебіл. Короче, я не знаю, він просто стоїть на, на місці, не хоче на мене йти. Ну, зараз я прийду в, в пройчий тоді. Творчий. Щось я зря в творчий перейшов. Ну, короче, если вам понравилось видео з цими сиреноголовими, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Усе він, кстати, синий тут плаває. Я, я просто він в джакузі, короче, плаває, да? Сиреноголовий. Ну, короче, если вам понравилось это видео, ставьте лайк и, и, и підписуйтесь на мій канал.